Заходьте, заходьте, молодята, заходьте, будь ласка. Сергій, я ближче, трошки сюди. Раді вітати молодих, щасливих, закоханих в нашому залі. Шановні молодята, Сергій та Лілія, сьогодні у вашому житті, у житті ваших рідних, знайомих, близьких найщасливіший день. Цей день, день вступу до подружнього життя, ви запам'ятаєте назавжди. З цієї хвилини ви єднаєте свої серця, свої долі. Віднині ви підете спільним життєвим шляхом, пліч-о-пліч, долаючи всякі перешкоди на шляху, створюючи нову, прекрасну, щасливу сім'ю. Щастя вашої сім'ї буде залежати тільки від вас обох, від вашого взаєморозуміння, від вашої поваги одне до одного, від уміння нести відповідальність за близьку вам людину. Сімейне життя – це є символ вірності й кохання на все життя, яке належить вам прожити спільно. Сьогодні ви стоїте на стежині, яка веде вас до весільного рушника. А в народі кажуть, на рушник стати, навік друга мати. Тож подумайте востаннє, чи перевірили ви свої почуття, чи все зважили, чи готові бути вірним одне одному на все життя. Прошу відповісти вас, Сергій.
Так.
Вас, Лілія.
Так.
Чим молодим розстелити весільний рушник? Прошу.
Не впади, порошино, на весільну стежину, де зійшлися дві долі в житті, в житті.
Ці хвилини святкові на яснім рушникові двоє стали в єдиній сім'ї.
Вручаємо ці обручальні персні, якими ви обміняєтеся. Ви їх вибрали собі самі, як одне одного. Нехай же таким безкрайним і сонцесяйним буде ваше кохання на все життя, як ці обручки. Прошу.
Що мені?
Отак, так. Ліля,
Це мамі, давай мені.
є.
Не залазить? Залазить.
Ну,
Дві руки тут з'єднались навіки для життя надії і втіх. Боже милий, Боже вічний, сам благословити їх. Двоє уст тепер сказали перед Богом так святе. Жити в мирі обіцяли на ціле життя своє. Дві душі віднині стали у любові разом жить, щоб і щастя, горе, жалі поміж себе все ділить. Боже наш, тебе благаєм, дай щасливе їм життя. Твоя воля хай з'єднає їх на многії літа. Підкріпляй їх, Боже милий, в горі їх не залишай, і Святого Духа силу ти завжди їм посилай. Зелений барвінку стелися, стелися, закоханих двоє за руки взялися, за руки взялися, серцями злилися, зелений барвінку стелися, стелися, зелений барвінку стелися, стелися.
за вашою взаємною згодою, за вашим бажанням, шлюб між вами реєструється і скріплюється державним актом. Тож прошу підійти до столу і своїми підписами скріпити свій сімейний союз. Прошу.
Ліля, думай.
Скільки вже думати? Останній момент.
Останній момент, дивися.
Я покажу і відійду. То Сергій, Ліля. Прошу. Так, Сергій там ні.
А тут що?
Тут, тут, тут.
Ага. Я все вже
Він хоче за всіх зразу.
Давай.
Все, молодята, написано пером, не вирубаєш топором. Так що,
Стверджується взаємний вияв волі громадян Богів Сергія Васильовича та Семен Лілії Василівни Йосипівни на спільне сімейне життя. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Богів. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого. Вручаємо свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний державою. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов і крики народжень. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти, хороші, вродливі, хай вірних вам друзів життя посилає, хай щира любов у серцях не згасає. Я сердечно вітаю вас з народженням нової сім'ї.
ну що, дорогенькі наші молодятка, ми раді бачити вас тут. Ви сьогодні стали на рушничок щастя. І так, напевно, Господь Бог зробив, що ви один одного покохали, що ви добре обдумали, що ви створюєте нашу нову українську сім'ю. Я вам бажаю, щоб ваша сім'я була міцна, міцна, міцна. Щоб ви все життя пронесли те кохання, яке у вас зародилося до самого кінця вашого спільного життя. Щоб в цьому коханні народилися ваші діти, щоб ви своїх дітей дочекали внуків, а для своїх батьків правнуків. Я бажаю вам стільки жити. Порахуйте, скільки я вже наперед порахував. Здоров'я вам, щастя, лебединої вірності, щоб ваші батьки тішилися вашою сім'єю і вашими діточками, щоб ви завжди були вірні одне одному. І в житті все буває. І не покидали один одного до самої смерті. Тому від себе особисто, як сільського голови, Хочу вам сьогодні вручити це перше ваше спільний державний документ. Це буде ще свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про народження онуків. Я вас хочу привітати з цим. Ще хочу привітати обов'язково ваших батьків. Вам, дорогі батьки, теж бажаю, щоб ви завжди підтримували своїх дітей. Ви знаєте, колись кажуть так, що молодий пташок ніколи не годував старого, а завжди старий пташок годує молодого. Так що вони молоденькі, ми вже прожили, так що підтримуйте їх, допомагайте їм. Десь якусь підтримку, десь якесь, може, добре слово, якусь підсказку, якусь допомогу, якщо треба. Але і ви, молодята, не забудьте і не забувайте, що це є ваші батьки, які вас народили, виплекали, виховали і довели вас до вінця. Тому ще раз вас вітаю, вручаю вам свідоцтво про шлюб. Тому я перше свідоцтво вручаю чоловіку Сергій. Але ти обов'язково тако, тобі, ти бери в руки, ні, ти бери в руку цю, а ти бери в цю руку. О, а ви зробіть фотографію, це їхнє спільне свідоцтво перше в житті. Все, тоді я вас вітаю.
І останнє.
Бери, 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 забирай, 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 забирай.
Та я забрав.
Все, давай.
Все, дякую.
Вітаю тебе. Ну, Ліля, вітаю. Не дають мені спокою, бачите, знаєте.
Передаю вам рушник і бажаю вам, щоб ви стояли на ньому в день срібного і золотого весілля з такою ж ніжністю, любов'ю і взаємністю, з якими прийшли в цей урочистий зал. Цю урочисту хвилину я зичу вам щастя, здоров'я і довгих років життя.
Дякую.
Прошу.
Все.
Як два крила в польоті, як два колоски в полі, так зустрілися, злилися в красі дві юні долі, два палких серця. Хай же стрімким і прекрасним буде зліт вашої молодої пари до щастя, любові і радості. Хай повняться ваші будні і свята повноколоссям достатку і радості. Хай ваші діти, як квіти, звеселяють ваш дім. Ви принесли сюди найбільше багатство землі, вашу любов. По спільній ниві пройти вам весни та засніжені зими, барвисті світанки і вечори туманні. З цієї хвилини все для вас стає спільним – любов, радість, мрії. Тож випийте на щастя свій перший спільний келих вина. Колись в давнину молодих пригощали вином, і це вино пили з єдиного келиха, щоб була єдність в родині. Тож прошу випийте його з єдиного келиха. Ліля і Сергій. Та спільно.
До дна, до дна, до дна.
Та двоє до дна.
Де згода в сімействі, де дружба й мир сія, там радо й щасливо живе людська сім'я.
Гірко! Гірко!
Їх Бог благословляє, серця навік єднає, і з ними вік живе, і з ними вік живе. Їх Бог благословляє, серця навік єднає, і з ними вік живе, і з ними вік живе.
Сиплю на вас жито, щоб у згоді жити, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали. Сиплю на вас просо, щоб добре жилося. Сиплю на вас гречку, хай ніколи поміж вас не йде суперечка. Сиплю на вас і овес, щоб гордився вами рід увесь. Шановні Сергій та Ліля, сьогодні щасливий день, радісний день, такий самий день щасливий у ваших батьків. Вам спасибі, батьку і мати, що щастя вміли дарувати, що за здоров'я дітей дбали, пестили і доглядали. Вашим батькам за їхні добрі діла, за їхні чуйні серця, за те, що вони вас виростили, викохали, а сьогодні благословили на спільне сімейне життя, велике спасибі і низький уклін. Підійдіть до батьків, поклоніться їм низенько за їх тепло, за вас. Поцілуйтеся з батьками.
Стелися барвінку по високій брамі, як то добре жити при рідненькій мамі, як то добре жити при рідненькій мамі, при рідненькій мамі, снідання зраненька, коса розчесана, сорочка Коса розчесана, сорочка біленька. Многая літа, хай вам живеться, хай сонце щастя й радості сія. Многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа.